Нещодавно я гуляла з Орестом в парку. Там такий парк, де гуляють часто батьки з дітками, невелика кав'ярня на вулиці, дитячий майданчик. І всі відпочивають, такий вайб португальський. І хлопці Орест зі своїм другом почали грати в футбол неподалік. І його товариш не розрахував там удар, силу удара і кут, і м'яч залетів на стіл відвідувачу кав'ярні, розбив пляшку, розбив стакан, розлив воду на чоловіка. Орест одразу підбіг, сказав там desculpa, desculpa, вибачився. Вибачився, і підходить тато хлопчика, який пульнув м'яч в цього чоловіка, почав вибачатися, почав там щось говорити. І той чоловік йому сказав: "Não faz mal, нічого страшного, це діти, вони граються, все добре, заспокойтеся". І таку прямо впевненість надав. Я так розчулилася, розчулилася просто.